Щиро вітаємо вас, дорогі друзі! Слава Ісусу Христу! Цього разу в рубриці «Мисли біблійно» ми звернемось до таких актуальних питань, які дуже часто ставляться з боку навіть нецерковних людей. Тобто, яким чином у Біблії поєднується шоста Божа заповідь «Не вбий» із вченням Ісуса Христа, як любити ворогів, і прямими Божими повеліннями про те, що ту чи іншу людину за ті чи інші злочини потрібно знищити. Дивлячись на цю всю картину, давайте розглянемо біблійний підхід і логікою біблійного мислення в цьому питанні. Дійсно, коли ми читаємо із двадцятого розділу книги «Вихід» про десять Божих заповідей, шоста заповідь говорить «Не вбий». Але коли ми далі читаємо наступні розділи цієї книги, уже двадцять перший розділ, дванадцятий вірш говорить про те, що якщо хтось ударить іншого так, що той помре, то такий неодмінно також має померти. Або двадцять другий вірш двадцять першого розділу «Вихід». Якщо б'ються чоловіки і штовхнуть вагітну жінку, так що вона передчасно народить, але без іншої шкоди для здоров'я, то винуватець неодмінно понесе покарання. Він заплатить згідно з вимогою чоловіка жінки за рішенням суддів. А якщо станеться нещастя, то даси життя за життя, око за око, зуб за зуб, руку за руку, ногу за ногу, опік за опік, рану за рану, синець за синця. Перш за все, ми маємо розуміти про те, що Бог, даючи повеління десять заповідей, Він вводить їх в площину особистих взаємостосунків з людьми і також Божі заповіді, які лягли як в основу законодавства, закону порядку, як будувати в суспільстві взаємодію, тобто є влада. Інше питання, як ми можемо розглянути розуміння того, що як ставитись до ворогів. двадцять третій розділ книги «Вихід», двадцять другий вірш, сказано: «Якщо уважно ти будеш прислухатися до його голосу і робитимеш усе, що скажу, то Бог каже, я буду ворогом твоїх ворогів і супротивником твоїх супротивників. Адже мій ангел піде перед тобою і запровадить тебе до аморейця, хетейця, пірезейця, ханаанця, гівійця, євусейця, яких я знищу». Істина є в тому, що Бог хотів оберегти в своєму промислі ізраїльський народ, із якого мав прийти Месія в цей світ, наш Господь Ісус Христос. І для того, щоб інші народи, які були в ідолопоклонстві, які чинили гріх, але негативний вплив, щоб вони не мали на Ізраїль, Бог дав унікальну місію в історії людства для ізраїльського народу бути караючим Божим мечем для інших народів, з тією метою, щоб в майбутньому прийнявши тіло людини з ізраїльського народу, прийти в цей світ. І так і зробив Господь наш Ісус Христос. Унікальність місії ізраїльського народу старозавітніх часів ніхто не міг і не має права присвоїти собі, але Бог унікально використовував свій народ. Коли ми читаємо нагірну проповідь Ісуса Христа, і ми бачимо певні повеління і Божі настанови, які говорять про те, що а як я маю будувати своє життя? Хіба Ісус Христос не сказав про те, що потрібно любити своїх ворогів? Давайте нагадаємо ці тексти Євангелія від Матвія в п'ятому розділі. Із сімнадцятого вірша читаємо. «Не думайте, що я прийшов відмінити закон або пророків. Я не прийшов відмінити, але виконати. Якщо хтось порушить одну із цих найменших заповідей і так навчить людей, він найменшим назветься в Царстві Небесному. А хто виконає і навчить, той великим назветься в Царстві Небесному». І далі Ісус говорить про своє вчення і розкриває, це є духовна конституція для життя християнина. Ви чули, що сказано прадавнім: не вбивай, а коли хто вб'є, той підлягає суду. А я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого, безпідставно підпадає під суд. Якщо хто скаже на свого брата рака, тобто виродок, той підлягає Верховному суду, а хто скаже дурний, той підпадає під вогняну геєнну. Яким чином вмістити шосту заповідь «Не вбий», Боже повеління вбивати тих, хто порушує закон, і яким чином в цьому відношенні грає роль нагірна проповідь Ісуса Христа, який також і продовжує, і нагадує про те, що ви чули, тридцять восьмий вірш Євангелія від Матвія, ви чули, що було сказано око за око і зуб за зуб. А я кажу вам, не протився злому, але якщо тебе хто вдарить у твою праву щоку, підстав йому й другу. Ви чули, що сказано «люби ближнього свого», сорок третій вірш говорить, і ненавидь свого ворога. І далі Ісус продовжує, що якщо ми любимо тільки тих, хто нас любить, то яка за це нагорода? Якщо ми добро чинимо тільки тим, хто до нас добре відноситься, то яка з цього нагорода? Але коли нас гонять і переслідують, і ми взамін благословляємо, то ми зростаємо в досконалості, і ми наслідуємо природу Ісуса Христа і Його сутності. Істина є в тому, що нам потрібно розмежувати те, що Бог говорить особисто в нашому житті, в нашому побутовому житті, у наших взаємостосунках з іншими людьми. Ми маємо любити ворогів, ми маємо прощати, ми маємо благословляти, ми маємо вміщати, ми маємо не вбивати людей. І навіть внутрішній наш вимір нашого життя і гнів безпідставний, і образа людини, і звинувачення її, і рішення в серці її знищити, у Божих очах це прирівнюється до гріха.
Натомість гріхом не є, коли Богом поставлена влада, визначена структура суспільства, устрій країни, як принцип збереження життя, це Богом принцип встановлений влади, яка карає за злочин, і про це говорить Новий Завіт, це не є гріхом. Ми можемо нагадати цей текст із послання до римлян, тринадцятий розділ. Кожна людина нехай кориться вищій владі, бо немає влади, яка не була б від Бога, а чинні влади встановлені Богом. Хто противиться владі, противиться Божій постанові. Хто противиться, той накликає на себе осуд. Правителі страшні не для добрих діл, а для злих. Хочеш не боятися влади, роби добро і матимеш від неї похвалу. Правитель – Божий слуга, він тобі на добро. А якщо зло робиш, то бійся, бо недаремно він носить меч. Він є Божим слугою, який відплачує покаранням тому, хто чинить зло. Істина є в тому, що Бог визначив, щоб в світі не було хаосу, устрій і владу. Керівництво країни, силові структури, є відповідальні люди, які несуть відповідальність за те, щоб зло не поширювалось. Дуже ключова і важлива думка. Зло у суспільстві зупиняється силою, але в особистому житті, в особистих взаємостосунках зло перемагається любов'ю. І трошки вище, в дванадцятому розділі, вище від тринадцятого розділу, саме на особистий рівень взаємостосунків, апостол Павло нагадує: нікому не платіть злом за зло, дбайте про добро перед усіма людьми. Якщо це залежить від вас, живіть з усіма людьми в мирі. Не мстіть за себе, любі, але дайте місце гніву Божому, як написано. В моїй владі є помста, і я віддам, каже Господь. І тому, якщо твій ворог голодний, нагодуй його, якщо спраглий, дай йому пити. Роблячи це, ти нагортаєш йому на голову палаюче вугілля. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром. А чи не порушую я, позбавляючи життя іншої людини, Божі заповідь і чи не чиню гріх? Якщо військові, яка дана їм влада від Бога, як керівництво і устрою країни, і забезпечення мирного життя, сьогодні воюють і захищають нас від ворога, який йде для того, щоб красти, вбити, погубити, гвалтувати, нищити і позбавляти життя, то це обов'язок військових, і сказано, що вони є слуги Божі. Слугами Божими в Біблії називаються або служителі Бога, або представники влади, які відповідають за порядок, який має бути в країні, і чинне добро. Звичайно, ми розуміємо, що не завжди влада і силові структури відповідають цим критеріям, але як принцип, закладений Божої влади, дає їм повноваження позбавляти життя іншої людини, захищаючи життя невинних людей. За це ми молимося і дякуємо наших військових і називаємо їх героями, тому що вони захищають нас ціною свого життя.
Відповідальність нас, як церкви, віруючих людей, молитися за них, разом з ними стояти в цій боротьбі і всіляко підтримувати тих, хто є на фронті. І багато хто з віруючих людей із зброєю в руках захищають нашу країну, і вони теж не роблять гріх. Це є Божа справа, вони є Божі слуги, і вони захищають нас від зла. Ісус Христос у своєму земному служінні, Він зробив особистий приклад і зійшов на рівень особистих взаємин з людьми. Тому Він відклав як Божий устрій і Божий порядок, і Божу справедливість покарати всіх людей за гріхи. І Він сам прийняв тіло людини, Він сам приніс себе в жертву за гріхи, Він був розп'ятий за нас. І тому Він хоче, щоб ми, розуміючи Його прощення, могли прощати один одного. Але цим самим Бог не відміняв державний устрій країни з її структурами для того, щоб протистояти злу, захищати від зла і карати зло. Якщо потрібно карати зло ціною знищення тієї людини, яка несе зло, то це не суперечить Біблії. Ми маємо розуміти про те, що прийде абсолютно інший час. І Ісус Христос у своєму другому приході, Він відновить справедливість, і Він прийде у це людство вже з позиції влади, як суддя. І про це читаємо в книзі Об'явлення Іоанна Богослова, читаємо в дев'ятнадцятому розділі з одинадцятого вірша. «І я побачив відкрите небо, і ось білий кінь, і той, хто сидить на ньому, який зветься вірний і правдивий, і він справедливо судить і воює. Очі ж його, наче полум'я вогню, а на його голові багато вінців. Він має написане ім'я, ніхто не знає, тільки він сам. І він зодягнений в одяг, окроплений кров'ю, а його ім'я – Боже Слово. А небесні війська рухались слідом за ним на білих конях, одягнені в білий чистий віссон. Із його уст виходить гострий меч, щоб ним поражати народи. Він їх пастиме залізним жезлом і топтатиме у винній давильні лютого гніву Бога Вседержителя. І він має на одязі і на своєму стегні написане ім'я – Цар над царями і Господь над володарями. Отже, який висновок ми можемо зробити в нашому житті? Перш за все, Боже повеління не вбивати говорить про любов до ближнього, і це є найбільша заповідь – любити Бога понад усе і ближнього свого як самого себе. Це є сфера особистих взаємостосунків. Питання колективної безпеки, устрою держави, кримінальної відповідальності, дії силових структур – це є Богом принцип встановлений влади, який має зупиняти зло навіть шляхом знищення інших людей, злочинців.
Принагідно хочемо також і відмітити приклад українських військових, які призначені Богом як інструмент захищати нас, але коли ворог потрапляє в полон або здається в полон, для них є правильне і милосердне відношення, на відміну від злочинців російської армії, які катують полонених, порушуючи уже правила війни, тому що навіть у війні є військові злочини, і це є гріх. Ми також і можемо говорити не тільки про військових, але багато людей на окупованій території зазнають переслідування, катувань і навіть смерті. Тому в суспільстві це зло, і це є Божий принцип, має бути покаране смертю. Якось на одній конференції я помолився молитвою і отримав два зауваження. Молитва була наступна. Про те, що, Господи, даруй покаяння російській армії, але якщо вони цього не зроблять, то нехай знають вони, що вони будуть знищені Твоїм інструментом, Збройними силами України. Підійшли брати і запитали, а хіба можна молитися за покаяння ворогів? А інші запитали з іншої крайності, а хіба є право, щоби молитися за знищення інших людей? Коли ми дивимося на біблійну позицію, ми часто будемо попадати на різні протиріччя двох крайнощів. Тому що покаяння – це означає залишити зброю, це взяти відповідальність на себе, повернутися назад в ту землю, на свої болота, звідки прийшли, і понести відповідальність за свої дії. Оце є покаяння. Але якщо вони свідомо, а Бог завжди дає шанс на покаяння людині, перш ніж її знищити, ідуть, то вони мають розуміти, ми молимося за влучність, за правильне виконання різних завдань і успішне виконання завдань для нашої армії, яке полягає в ліквідації техніки і живої сили ворога. Оці речі важливо розуміти: суспільний рівень, особистий рівень і рівень того, що Бог дає, перероджуючи наше серце, бути Божим дитям. Тому ми очікуємо Божої справедливості в цьому світі з приходом Ісуса Христа. І коли Він є наш особистий Спаситель, в сфері особистих взаємостосунків з іншими людьми ми будуємо по вченню Нагорної проповіді. І ми також молимось, щоб наша влада діяла максимально чесно і справедливо, а Божі слуги, які носять зброю, були караючим Божим інструментом і знищення тих людей, які сіють смерть і несуть зло у цей світ. А що ви думаєте про біблійну позицію і біблійний погляд? Вбий, не вбий, нагірну проповідь Ісуса Христа. Як ви це вчення пояснюєте іншим людям, ви можете поділитися в коментарях. Якщо це відео було корисним для вас, ми дякуємо за його поширення і вподобайку. Нехай Бог благословить нас і дарує Україні перемогу. Молимось про це і діємо спільно в такому напрямку.